Привіт всім, з вами Жовток. Учора катались ми на велосипедах, проїхали десь 150 кілометрів, катались на озера, і я навіть не розкладав велосипед, тому що вирішив записати відео про речі, які я беру у велоподорожі на один день, коли ми подорожуємо, катаємось на велосипедах з друзями. Тож, починаємо. Це мій карбоновий велосипед Project Rocks 8.2. Я думаю, ви вже з ним знайомі, якщо дивитесь мене. Це мій улюбленець. Офігенний велосипед, прям супер. Звичайно, є куди рухатись далі і є певні мрії, але то тема наступних відео. Ось у такому сетапі я подорожую, ну, принаймні вчора був. Ми катались 150 кілометрів з гамаками. Ну, буває у нас такий гамак-райд, це коли ми виїжджаємо кудись повисіти з гамаком. Ну і заодно проїхатись. І в цю велоподорож я брав дві сумки. Одна нарамна, ну, в принципі, вона завжди у мене тут, навіть її вміст, по суті, не змінюється. І така від Sahoo цей раз я почепив, точніше не почепив, і ще з минулих вихідних вона тут висіла. Не захотів чіпляти велику Ортліб, тому що треба перекручувати фляжку. Ніяк не придбаю перехідник, щоб її змістити вниз. Тому гамак почепив просто за підсідло ось такими стяжками. Перша річ, яка прям обов'язково потрібна, я вважаю, це шолом. У мене шолом від фірми Met. Дуже давно його купив, і у мене, і у дружини рівно така модель. Уже староватий, ну не знаю, скільки йому років, років 4 точно вже є. Але класний. Він зручний, він гарно вентилюється, можливо, варто не чорний купувати, а іншого кольору, але класний. Є ще запасна блимавка, що доволі корисно в подорожах, якщо розрядиться основна. Друга річ. Ну, я ніяк не дійду до якихось фірмових окулярів, тому просто в мене заліжки за 150 гривень. Ну, нормальні окуляри, навіть з якимсь фотохромом. І також рукавички, вони раніше були з гелем, але він кудись подівся, не знаю, коли прав, може він якось, ну, коротше, його вже тут немає. Ну, давайте тепер перейдемо до сумок. Ну, по-перше, гамак. Як я почепив, просто якісь заліжки, дві липучки, зачепив, застібнув, все, він тут тримає, ніяк не випаде, все чудово. Гамак у мене від Levitate і насправді офігенна штука. У мене це вже другий. Був спочатку побільший, дешевша версія, зараз взяв ультралайт. Він і зручніше кріпиться, там стропки такі тонкі, класно регулюються. Але от у друзів ми вчора були, до речі, у всіх чомусь друзів якраз від Levitate, бо ціна якість просто супер. І дешевші моделі, і дорожчі, як у мене, але прям все супер, дуже класні гамаки. І загалом цікава штука, щоб почилити навіть не на велосипеді, а просто у парк там з дівчиною вийти. Офігенно. А далі сумка. Тут у мене, я вже показував у різних відео, що в мене, але тут іще додався, я Вирішив вкласти такий, типу, максимально легкий компактний гаманець, який я навіть не буду викладати. Мій основний гаманець у рюкзаку бананці, там я можу викладати, все таке. Але на велосипеді, щоб навіть його не брати, тут просто трохи готівки, картки, тому що не завжди телефоном можна розрахуватися, що буває термінал, де треба проводити, і мікрофібра, щоб протирати окуляри. Вологі серветки, ну, це просто я по місту як катаюсь, так вклав, в принципі, навіть в подорожах хочеться щось закинути, якусь типу цукерку. Також чупа-чупси вожу, ну, полюбляю їх. Електричний насос, я про нього також розповідав неодноразово, навіть було окреме відео, десь підказка вилізе. Офігенна штука, прям дуже задоволений, але вже, напевно, і не варто брати саме цей, бо він доволі дорогий, там біля $100 коштує. Уже з'явились втричі дешевші аналоги на тій же Алішці. Друзі покупляли, ну, практично рівно те саме, там може трошки важче, трошки повільніше качає, але плюс-мінус одне і те саме, тому штука прям офігенна, дуже рекомендую, можливо, не саме цей, але саме електричний насос. Компактний, легкий, от 120 грамів, швидко качає, може накачати повністю з нуля колесо тричі, підкачувати там взагалі, ну не знаю, можна виставляти тиск, який потрібно. Ну, виставляється, все автоматично відрубається, прям офігезна штука. Ну і одягається прям на ніпель. Класна штука, дуже задоволений. Ну і також розкладний рюкзачок. У мене Ultrasil Nano Daypack від Seattle Summit. Максимально компактний, максимально легкий розкладний рюкзак, 30 грамів, але вони вже чомусь не продаються. Їх просто немає ніде в наявності. Якщо знайдете, прям беріть, не вагаючись, бо просто такого компактного більше не існує. Але в цілому є інші рюкзаки на тій же Алішці, є і різних виробників побільше, поменше. Можна навіть на Алішці за 200 гривень взяти, але штука офігенна саме в подорожах. От прям вчора ми заїжджали перед самими озерами, ми на озера їздили з гамаками, заїжджали в магазин купити там квасу, якихось сухариків, просто щоб поїсти, перекусити, повисіти. І це кудись треба покласти. Ну там літрову чи двохлітрову пляшку ви нікуди сюди не всунете. А от у рюкзак кинув, проїхав там ще кілька кілометрів, повисів, все чудово. Потім назад склав, воно місця не займає, нічого не займає, прям супер. І в мене таке ж використання, і у усіх друзів якраз усіх мають подібні рюкзаки. Там хто за ліжки, ну я собі максимально компактний, він у мене завжди тут живе.
Місця не займає, коли я навіть там міг заїхати на якусь пошту, дуже-дуже корисна штука. Сумка Apidura, до речі, про велосумки я також знімав окреме відео. Тут підсказка десь вилізе, чи в описі під відео всі посилання буду на відео залишати, які згадував. Сумка офігенна, дуже зручна, на гвинтах кріпиться, і я її навіть не знімаю, на велосипеді виглядає просто офігенно, що мені дуже подобається. Друга сумка – це Sahoo, і тут основне, що я маю, ну, зараз ми до неї перейдемо, і ще згадаю, звичайно, треба фляжки з водою, ну, у мене це фідлок, бо дуже подобається магнітне кріплення. Коли знімаєш у місті, вони, наприклад, мені не треба, чи там одну тільки залишаю, то компактне маленьке кріплення і самі фляжки. Дуже зносостійкі, мають клапан, тобто якщо відкритий навіть перевернути, то воно не буде виливатись. Щоб попити, ми натискаємо і воно ллється. Класна штука, ну, я на 800 мл дві фляжки взяв, і сама головна фішка, що вони кріпляться на магнітах. Що ця, що ця можна змінювати місцями, прямо офігенно. Ну і також про крило, про яке мені писали, чому я навіть влітку його не знімаю, ну тому що воно дуже корисне, воно компактне, воно легке, щось важить там, може грамів 100, ну може трошки більше, але захищає прям чудово. Ви подивіться, навіть учора. У нас, якщо що, он, пісок, тобто у нас спека, але по якомусь бруду ти їдеш, все одно воно все таке летить. І ви уявляєте, якщо б це все було у мене на спині. Тобто тут то пофіг, на ноги воно летить, але крило захищає, і ось подивіться на гамак, він просто чистесенький, ну і відповідно спина теж чиста. Ну а тепер давайте я зніму зараз цю сумку і покажу, що в мене в ній є. Тут у мене, по суті, основний екіп, який може трошки змінюватись від ситуації, від погодних умов, від пори року і всього такого. Але плюс-мінус воно так завжди і є. Сумка Sahoo, внутрішньорамна, якщо треба, можете в Велого навіть з моїм промокодом «Жовток» придбати, буде знижка. Класна сумка, насправді, хоч вона і дешева, але вона повністю вологозахищена. Ну, я також у відео про велосумки про її розповідав. Що в мене тут є? Ну, ключі. Я ключі з собою завжди вожу, якби <laughs> зрозуміло, коли виїжджаю з будинку. Але от на ключах, що мені дуже корисно в подорожах, це Victorinox. Може, його трошечки перероблю, але штука максимально корисна. На ОЛХ взяв за 300 гривень ніж, ножиці, там якась точилка для нігтів, пінцет, зубочистка. Ну, просто класна штука. Хоч він у мене вже і такий нормальний закоцаний. Далі, я беру з собою Харібо. Це такі желейні Мішки, ну, цукерки. Класна штука, якщо просто хочеться трошки підживитись і взагалі отакі желешки у подорожі, там понад 100 кілометрів, воно класно допомагає, коли ти якби черпаєш з них енергію. Ну, я думаю, хто катає, то плюс-мінус це розуміє. У нас починається спека, дуже сонце. Я просто в дружині взяв якийсь, як він називається, не знаю, коротше, від засмаги. І єдине, що чомусь немає прям компактних баночок. Ну, вони всі такі габаритні. Наступне – це світло. Хоч ми повертались, ну, якби було заплановано, що ми повернемось по видному, але все одно я рекомендував би возити з собою світло. Прямо обов'язково, хоча б якесь резервне, можливо, якийсь компактний там ліхтар. Ну, я фару, я не знаю, до речі, що я сюди її поклав, не почепив на велосипеді, ну, просто вкинув, де і все. А світло треба навіть тому, що просто бувають непередбачувані ситуації, як учора ми незаплановано поїхали в об'їзд, ну, там, бо дороги вже не було, куди ми їздили, і це додатковий час. Можливо, щось там іще трапилось у дорозі, і тоді ще додається час, і вже повертаюся по темному, тому аби світло їхати, ну, не варіант. У мене велофара, я неодноразово показував, це топова флагман від Fenix велосипедного світла. Fenix BC26R, офігенніша фара, дуже яскрава, дуже, ну, зносостійка. У мене вона вже так і впала нормально, але все працює, все чудово, вже, ну, прям задоволений. Хоч і вийшли різні нові моделі, акумулятор змінний, що величезний плюс, тому що можна навіть з часом буде змінити акум. Акум на 5000 мАч, можна брати з собою запасний. У мене ще є від Fenix павербанчик з цим же акумом можна змінювати. Ну, прям класно. Все дуже якісно, вологостійке, все на резиночках. Ну, прям топ. До речі, роз'єм Type-C. Ну і по режимах. 4 режими, турбо 1600 люмен, світить 2 хвилини, але це, я так розумію, щоб освітити собі світло. Основний режим 600 люмен, і він з пониженням там до 400, і на ньому він 5-6 годин прям яскравого світла видає, стабільно, навіть взимку, влітку трошки більше. Ну і там різні режими 200 люмен, це вже такий, теж, в принципі, для міста, наприклад, вистачає. Єдиний мінус цієї фари, що немає відсічки крайнього світла, тобто ви все ж таки будете сліпити зустрічний транспорт, але великий кут засвітки, величезний плюс у лісі, тому що ми широко і все дуже-дуже добре бачимо. Також, до речі, вставлю кадр. Задня фара у мене також від Fenix і у друзів тепер уже, ну бо компактненька, маленька, на Type-C, вологостійка, світить 10 годин, є режим, це просто в режимі світла, по блимавці взагалі ще довше. В принципі, яскрава, компактненька, класно кріпиться, мені теж дуже-дуже подобається.
До речі, також промокод є Жовток на сайті Fenix і на інших сайтах, з яким я співпрацюю. Класна фара, хоч може це здатися і реклама, але я сам неодноразово її і рекомендував, і друзям, і всім, і сам користуюсь. Ось ви бачите всіх моїх відео. Так і не змінив, по суті, її досі. Також у мене тут є велоаптечка, моя невеличка, може хтось скаже, там треба ще возити турнікети, різне подібне, але я вважаю, ну це мій варіант аптечки, можливо, і варто ще щось, але тут саме таке, щоб хоча б якусь первинну медичну допомогу надати, там впав здер, щоб обробити рану і все таке. Така невеличка аптечка. А також цукерка, ось воно вже від тепла скукожилось. Ну, цукерка, як, знову ж таки, як ті Харібо, щоб підживитись, якщо проголоднішав. Якийсь взяв від комарів, просто компактненький спрей, насправді допомагає чудово, коштує дешево і з собою завжди вожу, тому що навіть коли зупиняєшся там на 15 хвилин біля магазину перекусити, то комари злітаються, тому що ти спітнілий. І дуже смачний для комарів. Також взяв нещодавно, ну як взяв, насправді мені просто запропонував, ну я його і хотів придбати, але мені по співпраці Найткор його презентували у подарунок, ну, по співпраці, коротше, надали. Ну і взяв ще кабель, ну це я вже придбав ще раніше, кабель двосторонній Type-C. Прикольний, бо компактненький, магнітний, ну і зручний. І Powerbank. Це новинка Найткор NB Air. Максимально компактний та легкий павербанк на 5000 мАч, важить 89 грамів і супер компактний, супер насправді маленький і легенький. А я раніше в тому році використовував також від Найткор таку батарейку з Type-C, по суті, павербанк у розмірі батарейки. Вирішив оцей взяти, але я не знаю, чомусь саме з моїм телефоном. У мене iPhone 16 Pro, і він заряджає там, наприклад, 30% і вимикається. Потім перетикаєш кабель, знову він починає заряджати. Це чисто баг з моїм телефоном, тому що я перевірив на дружининому iPhone 15 Pro, перевірив на двох Samsung, такої проблеми немає. Тому, ну, не знаю. Ну, з іншими працює, з моїм ні. Тому я вирішив взяти, насправді, прям аналог від Сяомі.
Також на 5000, хтось рекомендував його в коментарях. Він трошки більший, ну і в довжину практично однаковий, по ширині трохи більший, по товщині трошки більший, по вазі не відчувається насправді, там кілька грамів різниці. Також на 5000 дуже компактні, класний насправді ці форм-фактори павербанків мені дуже подобаються, бо супер компактне. А насправді, що того, що того вистачає рівно на одну зарядку телефону, ну принаймні того ж айфону. Давайте їх і порівняємо. Найткор, насправді, якщо він би з моїм телефоном працював, я і його би брав би. Ну, так зараз дружина його, напевно, забере на літо. А мені подобається, що тут карбонові вставки, він чорний, він не протреться, бо цей я тільки придбав, а вже є подряпини. Ну, тобто, якщо я його вкладу сюди у велосипед, йому відразу хана настане зовнішньому вигляду, хоч він і виглядає доволі прикольно. У них є тільки один роз'єм Type-C, і що мені сподобалось у Найткору, у нього прям є окремі індикатори заряду, що набагато зручніше, ніж у того ж Сяомі, де просто піпка, яка світиться там зеленим чи червоним кольором відповідно до заряду. По моїх замірах вийшло, що Сяомі рівно на одну зарядку мого 16 Pro від 10 до 90%, а цього Найткору, хоча й перетикав, трошки більше вистачило, ще додатково 10% я потім зміг дозарядити. Хоча заявлена ємність у них повністю ідентична. Видають вони 18 Вт, що доволі вже швидко, але при цьому що те, що те трошки нагрівається. Мені все ж таки Найткор трохи більше подобається, але не працює з моїм телефоном адекватно, тому оберу Сяомі, але якщо у вас не 16-й iPhone, то, я думаю, <laughs> можна взяти і Найткор. Також я вожу, хоч у мене і безкамерка, вожу з собою запасну ТПУшну камеру, тому що безкамерка чомусь, от як я і казав, не завжди воно виходить її заклеїти, і все одно бувають прям жорсткі порізи, коли треба камеру вставити. ТПУшка за ліжки 250 гривень коштує, супер компактна, легка, 45 грамів важить. Залишилася ще розкладна куртка. Я насправді брав її з огляду, можливо, дощ піде, хоча вона від дощу не сильно то рятує, але від якогось мінімального, не дуже довго, все ж таки врятує. OnRide, вже 3 роки вона у мене, вже злазять її логотипчики. Ну ладно, просто розкладна куртка, компактна, але мені подобається. Альтернативи поки що для себе не знайшов, але треба буде щось докупити. Тут, в принципі, більше нічого немає. І остання річ – це мій польова майстерня для велосипеду в моєму фірмовому поучі. Це такий компактний маленький поучик з велкро-панеллю, з додатковою кишенькою спереду. Ну, зараз поуч наповнений, так сильно туди не залізти.
Він зроблений з X-Pack, блискавки YKK, ось йому вже 1,5 роки. І можемо бачити навіть на жовтому кольорі, ну, трохи він брудний, але його насправді можна достатньо легко вичистити. І що я собі сюди склав? По суті, це те, що мені допоможе у ситуації, коли щось трапиться з велосипедом. Ну, по-перше, про всяк випадок ізолента, звичайно, жовта, <laughs> лопатки, ну, коротше, максимально компактненькі, лопатки бортувальні, також нитка, ну, не знаю, може щось станеться з сумкою і треба буде прив'язати якесь її. Нічого не важить, ну, там важить, може, 4 грами, нехай буде. Далі я склав собі ось таку штуку, яка мені повністю заміняє веломультитул. В ось такому комплекті воно важить 65 грамів, якщо не помиляюсь. Це суперкомпактна трещітка від 711L, маленька. Потім такий подовжувач бітотримач, який утворює ручку. Трещітка дуже зручна в використанні, можна, ну, воно то не сильно наче і треба, але все одно компактний виходить мультитул, як і звичайні веломультитули. Зручно крутити, прям кудись можна підлізти, ну і набагато зручніше, ніж стандартні маленькі мультитульчики. Можна так використовувати, як викрутку, якщо легко крутиться, можна використовувати і отак, якщо знову ж кудись треба складно підлізти. Склав по бітах ось такий набір, подивився на своєму велосипеді, щоб я все міг ним розкрутити. Ну і вставив сюди іще запасний замок для ланцюга. Єдине, що я виклав вижимку для ланцюга, у мене є суперкомпактненька. Може, варто покласти, але знадобилась вона тільки один раз, і плюс у друзів вона є. Ну, може, вкладу все ж таки, нехай буде. Так, далі. Тут ще буде дещо покращуватись, оскільки у мене карбоновий велосипед, то варто мати все ж таки якийсь динамометричний вороток чи ключ, тому що, ну, карбон може тріснути, якщо перетиснути цією ж тріскачкою. Тому я собі придбав ось таку штуку від Lezyne, це динамометричний ключ. Він взагалі постачається в такому гофру маленькому, який можна прямо на липучці штатній прикріпити за під сідло, але я вклав свою велоаптечку. А це такий вороток, воно все збирається ось таким чином. І просто ми вставляємо якусь біту. Давайте для прикладу цю візьму.
Ось ставили біту і можемо крутити. Тут ще також у комплекті був ось такий ключ спеціальний, він насправді дуже легкий, прям кілька грамів. Взагалі оцей ключ увесь важить. Я точну вагу напишу, наче 80 чи 90 грамів, щоб прям супер компактно і супер легко. Ну, ви бачите його розмір. І це взагалі, я вважаю, must-have для карбонових велосипедів у подорожах, коли ми їдемо. Тому що невідомо, що може статися, але буває. Ну і тим паче, якщо ми їдемо в інше місто з велосипедом, де треба його буде там зібрати, наприклад, кермо. Ми цим ключем регулюємо натяг пружини і тим самим регулюємо силу, з якою ми затягуємо. Можна там виставляти різне значення до 6 ньютон-метрів, і воно просто якби проскокує, коли досягає цього значення. Що я хочу зробити, щоб ще покращити цей набір, точніше облегшити, я знайшов на Алішці, типу, як оця трещітка малесенька, а тільки з кінцевиком, як у біти, і я зможу встиркувати її у динамометричний ключ, і утворюється буде така трещітка. Чому воно мені так треба? Чому не можна обійтись тільки цією штукою? Тому що ці ж вісі затискаються на 10 ньютон-метрів. Тут до 6, ну і плюс трещітка, вона загалом важить 15 грамів і вийде отакий максимально функціональний, але класний набірчик. Ну, зараз поки так, замовив ту трещітку, десь їде, приїде колись, може покажу. Також для ланцюга, якщо станеться щось з ланцюгом, треба розстібнути, це щоб його тримало, грам важить, взагалі нічого не важить. Да? Штука, яка всовується в гальма, якщо знімаєш колесо, якщо доведеться все ж таки щось трапиться і викликати автомобіль. Кілька стяжок, також неодноразово вони нам знадоблялися, у когось там крило відпало, ну, щиток, у когось іще щось. Ну і, в принципі, ось такий набірчик. А тут ще в мене рукавички гумові, звичайні. Якщо щось з трансмісією треба лізти, то вже можна буде одягнути. І ось такий компактний повчик, все компактненько, все легко і все прям чудово складено. До речі, можете його придбати чи в інстаграмі, чи я посилання залишу в описі під відео. Та й, в принципі, на всі речі також залишу всі посилання. Що ще забув показати, це як невеличкий лайфхак. Продаються на цій же ліжці ось такі Перехідники з Прести на звичайний ніпель. Вони коштують взагалі копійки, але штука корисна, якщо у вас навіть станеться щось з вашим насосом, то зупиняєте будь-який автомобіль, насос там є, попросили і підкачали колесо. І ще, що в мене немає набору, але я замовив, це ремкомплект для безкамерки. Це такий спеціальний штирьочок і хробаки. Ну, я думаю, хто користується безкамеркою, той знає. Також піде у мій поучик. Ну і в принципі цього вже цілком вистачає для подорожей. І все з цим чудово. Тож такі були велоречі, якими я користуюсь, які я беру в велоподорожі. Цей набір я формував, по суті, 5 років, може навіть і більше, як почав кататись на велосипеді і так поступово його покращував, оновлював, доповнював, щоб скласти максимально компактний, функціональний і корисний набір речей, які можуть знадобитися у велоподорожах, ну, таких одноденних, невеличких. Якщо щось знаєте більш цікаве, функціональніше, легше, компактніше, чи просто те, що варто також возити з собою на велосипеді, рекомендуйте, буду вам прям дуже вдячний. Напишіть в коментарях чи в інстаграмі мені. Багато чого мені підписники рекомендували, я купував, і цим дійсно я користуюся і по сьогоднішній день. І те, що мені, по суті, замінило мої попередні якісь речі. Дійсно дуже корисно. Також підпишіться на канал, на мій інстаграм, буде багато чого цікавого і про велосипеди, і не тільки. Знімаю, по суті, про все, чим я захоплююсь. Тож напишіть коментар, просто у підтримку або щось може порекомендуєте. І до зустрічі в нових відео. Всім пока! І трошки покажу бекстейджу, як я все це знімав. Якась заброшка, але фон цікавий, прикольний, зручний. Штатив, велосипеду. Там я зараз сиджу, сидітиму чи сидів, це в кінці відео буде. І режисер. Hello.